Грали джазову музику заради благочинності. Аби зібрати гроші для бійців та поранених в зоні АТО, Сумський оркестр обласної міліції взяв участь в джазовому концерті «Джаз-фест для України».
Ми збираємо кошти на підтримку сумських військових, як ті, хто зараз на передовій, так і тих, хто зараз лікується після поранень. Ініціаторами стали джазові музиканти з Сум, які звернулися до нас з такою ініціативою. Ми, звичайно, підтримали. У нас є така нагода послухати дуже класну музику і допомогти сумським військовим.
Квитки на концерт не продавалися. Аби потрапити на захід, кожен з бажаючих клав у скриньку для пожертв скільки міг. На згадку про благочинність волонтери видавали браслети.
Мы узнали, что это сегодня благотворительный концерт. И тем более мы пришли, потому что если каждый из нас придет и внесет частичку той маленькой крошки, которую мы сегодня вложили, то я думаю, что они почувствуют там, в АТО, наше отношение ко всему этому происходящему. И я думаю, что они должны выстоять, выжить, победить, и наступит мир.
Керівники концерту кажуть, репертуар для любителів джазової музики готували цілий місяць.
В течение месяца это каждодневные репетиции, то есть мы работали и с солистом, с вокалистом, с нашим, и собрали частично музыкантов, которые уже работают за границей. Вот, это бывшие наши ребята, которые приехали и смогли поучаствовать в составе нашего коллектива. Поэтому втройне приятно, как бы, что в данном случае музыка объединилась для того, чтобы помочь военным, для того, чтобы помочь защитникам нашей Родины в это сложное время.
До благодійного концерту долучили ще три джазових оркестри. Послухати своїх колег приїхали волонтери із-за кордону.
Есть две причины, почему я сегодня сюда пришел. Первая – это потому, что я очень люблю живую музыку. А вторая причина – это потому, что это благотворительная акция, и я так понимаю, что вы собираете деньги на благотворительность, а это очень хорошая идея. В том числе, я так понимаю, что деньги пойдут на лечение военных, тех, которые участвовали в зоне АТО и на Донбассе.
Понад 8 тисяч гривень зібрали любителі джазової музики. Вже найближчим часом гроші передадуть пораненим та бійцям, які зараз несуть службу в зоні проведення АТО. Продавав через інтернет неіснуючі товари. Такий бізнес організував 21-річний кіровоградець. За 2 місяці спритник встиг ошукати 10 чоловік з різних областей України.
Під приводом продажу неіснуючого товару вказаний чоловік розмістив оголошення в мережі інтернет на різних веб-ресурсах, де скопіював фотографії неіснуючого товару з інтернету та пропонував їх для продажу. Своїм потенційним покупцям вказана особа пропонувала здійснити перерахунок коштів в якості попередньої оплати вартості вказаного товару.
Для отримання коштів від покупців зловмисник використовував рахунок банківської картки свого далекого родича. Молодик зізнається, шахрайством почав займатися, бо самого колись обдурили.
Я хотел купить себе комплектующие для компьютера. Позвонил, нашел устраивающий меня товар на одном из сайтов в интернете. Позвонил человеку, человек мне сказал, что может мне ее прислать там любыми транспортными перевозками. Указал, что, ну, ему требуется, он хочет взять с меня какую-то предоплату. Я сказал, что да, хорошо, согласен. Мы договорились с ним, что я ему делаю, там, перевожу на карточный счет деньги, а он мне отправляет товар. Я деньги ему перевел, товара я не получил. Вот. Ну и после этого я тоже понял, что со мной нечестно поступили. Ну вот, и я так начал.
Наразі зловмиснику оголошено про підозру. За шахрайські дії юнак може отримати від 3 до 8 років позбавлення волі. Автомобіль з боєприпасами затримали хмельницькі правоохоронці в центрі міста. Арсенал зброї перевозили чоловіки в камуфляжі. Невідомі представились бійцями одного з військових підрозділів України. Куди і навіщо прямували, так пояснити і не змогли.
Працівниками УБОЗ було здійснено затримання семи осіб, які були в двох автомобілях. Під час огляду вилучено автомат АКСУ, вилучено пістолет для відстрілу травматичних куль, пістолет для відстрілу пневматичних пуль, 165 патронів вилучено, 5 споряджених магазинів, мисливські ножі і мисливські набої. Одна граната РГД-5.
Слідством встановлено, затримані особи не являються бійцями названого ними військового підрозділу, а експерти підтвердили, вилучена зброя є бойовою.
Встановлено те, що предмет, який був направлений на вибухотехнічну експертизу, являється ручною осколковою гранатою РГД-5 та відноситься до вибухонебезпечних предметів, з допомогою якої можна здійснити вибух.
За таку прогулянку зі зброєю в авто чоловікам загрожує до 7 років тюрми.